Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Сьогодні я вам розкажу, що була гарна розсада, чим полити, але в першу чергу хочу вам розказати, що скоро її садити. Десь, ну, я думаю, десь через дві неділі ми будемо вже кидати нашу капусту, це брокколі три тони, і наш бурячок, і молоду. Це все ми будемо садити. Трохи вкинули ми, щоб в теплички посадити наш помідор рожевий, сорти покажу, розкажу. Ну і наш огірок Фрайзер, теж від Sakura Ukraine. І хочу показати вам, чим ми підживляли, щоб така гарна була. Грогрін тринадцять сорок тринадцять, десять грам на десять літрів води. Я кожен раз поливаю нашу розсаду. Так як в мене не субстрат, а був просто торф. Хоч вийшли такі у вас е, теж рослини, теж можна ним поливати. Отака розсада бурячка, нижче з ній. А це набрав, отут хотів посадити фенхель по десять чи по двадцять гривень набрав, схожість бачите. Тут взяв наше, оце що зійшло, ще зійшло у нас салат. Ще посадив я кінзу, посадив ще руколу. І зараз покажу, як ми будемо, що ми будемо садити в першу чергу. Це я сказав про капусту і чим будемо накривати. Взяли ми тридцятку і сорок двойку. Це по плотності шестиметрово, шість тридцять п'ять ширина на сто метрів. Це на шість соток нашого, як то кажеться, агроволокно. Чому агроволокно? Не треба дуг і не треба, трохи буде пізніше, звичайно, під плівку краще. Але тут, якщо хочете посадити, можна не поливати, бо буде зверху як промакати добре. То я вирішив агроволокном. Прошлий рік пробував, було непогано, що вродила брокколі, що вродила, ну, у мене було там асорті різне, і суперово у мене і та молода вродила, навіть бурячок тиканув, теж раніше був, набагато раніше, але чуть-чуть пізніше, чим дуги з плівкою. Це зразу кажу, але можна захистити, так як посадили, морози вночні будуть, холода, і вона захистить. Це наша плівка Агрін. Що нею користуюся, тому що вже десь років сім я нею користуюся. Подобалась, хватає надовго, чесно, надовго. Тільки треба коло дому, звичайно, щоб не ходила е, тварина. Накривали ми свою редиску, але зняли так, як вже тепло пішло. Ну і покажу вам ще на полуниці. На полуниці в мене є. Це треба було в лютому місяці обов'язково стелити. Наша полуниця Як я вам вже показував, все-таки для внуків ми зробили, бачите. Розсада була від Максима. Дивіться, яка вона розрослася. Це вона була геть маленька, була в касетах в мене, я розсадив її в лютому місяці, але тут тепло і у мене вже бачите, який квіт. Як тут, так можна взяти і там. І, звичайно, зелень для себе. Зелень для себе. Непогано виходить. Тут у нас цвітна, трохи відрізняється сама розсада від брокколі. От бачите, брокколі дуже красиво пішла, хоч, хоч кажу, вона раніше є. О, ну і у нас, звичайно, добрий буде Еліза. Бачите, отак огірочки собі кинули, так вони і будуть. Отак огірочки вже, бачите, листочок дає справжній. Сімідоля і листочок дає. Ну і тут у нас помідори, помідори і наш огірочок Фрайзер. Подивимося далі, що буде. Теж багато кажуть, що крутить або ще що-небудь. От тут ще вже щось піділо, якась зараза ходить. А так нічого, залиється, він піде і буде суперово. Зараз покажу ще вам полуниці, вона навіть вже ус йде. Бачите, вже ус йде. І полуниця, як то кажеться, буде. По полуниці, кому треба, є номер телефону буде в цьому, є в них бріла, амі, ще сорти. По телефону можете договоритися. Копанка в них від семи гривень. Взяти є фріго, фріго десять гривень. І касетна теж подзвоните, взнайте. За розсаду. Полуниця непогана. Я б таки, щоб, звичайно, посадити. То, що ми і зробили на тому, да, от бачите вже, яка є. Що ми зробили, я зараз вам покажу. Накрили агроволокном, різницю можна показати. Все покажемося на вулиці. І тут у нас на цьому посаджена та сама розсада. От дивіться, бачите, вона тільки відходить, бо був мороз. О, це можна обирати, але тут вона відходить. Бачите, відходить і тут. Був мороз до десяти градусів, але було та, та сама, бачите, агрін. А це наші собаки, бачите, пробігся собака і порвав. Це два роки цьому агроволокну. Агроволокно Агрін можна брати на будь-яких сайтах. Тільки дивіться, різниця буде в ціні. Це вже вибирати вам. По клубніці непогана. У мене отут рядок був, я вже, люди в мене дехто й питає, де що. Ми трошки викопали, так як ми хочемо, я тут хочу посадити високорослий помідор на тики. У мене тут буде окремо мульча, капля. Це вже буде все в моїх відео. А так, вибираємо агрін, підливаємо добре, щоб розсада була. В моїх відео є, ким я, чим я поливаю. Всім здоров'я, Україні перемоги. До побачення.